Слава нашому Богу, брати і сестри, що ми маємо це служіння перед нашим Богом, де ми прийшли, щоб разом помолитися Господу і віддати Йому подяку, шану за те, що Він благословляв нас, що Він дає все, бо слабнуть сили, і я втомився. А ще далека моя путь. Кому ще далека, а кому, може, й близька, ми не знаємо і сьогодні, чи ми доживемо. Але ж ми в Божих руках, брати і сестри, бо ми віддалися Йому все цело. Я думаю, що ми не частично віддалися Господу, а все цело хочемо служити Богу. Все цело хочемо подвізатися за віру євангельську, так як подвізалися апостоли, де ми е, знаємо апостол Павло, який е, був Савлом, гнав церкву Божу. І він ішов, і Господь зустрів його. Вже гнати, але зупинка була йому на дорозі. І каже: Савле, Савле, чого ти гониш мене? Трудно йти проти рожна. Хто ти, Господі? Я Ісус. Брати і сестри, я думаю, що кожен із нас може сказати, як Господь зустрів нас на дорозі, як Господь е, зустрів е, кожну особу. І ми віддалися в руки Господні. Ми сказали: Господи, я піду за Тобою. Але ми знаємо, що казали учні, що ми підемо за Тобою. А Господь казав, що лисиці мають нори, пташки гнізда, а сину чоловічому нема де преклонити голови. Брати і сестри, Він создав миріади зв'язд, Він создав галактики, всякі комети і те все, брати і сестри, все йде по своєму е, потоку. І е, часто ми знаємо, що вчені передають, що вже щось там, комета з якоїсь зустрінеться, і буде катастрофа. Але, брати і сестри, все в Божих руках, слава нашому Богу. І Він е, руководить всім, Він руководив і буде руководити. І слабнуть наші сили, і я втомився, а ще далека наша путь. Ми не знаємо, брати і сестри, як воно далі буде, але ж одне знаємо, що апостоли йшли, і коли Павло вже зустрів Господь, і коли він пішов за Господом, коли він знайшов Тимофія, який був з, з другого общества, і він не був обрізаний, він його, бо знав, що ці фарисеї скажуть, на що ти його взяв, і обрізав його, і взяв Савла, Силу, силу взяв, і пішли, і багато вони йшли, і там написано Кандаки, і Понтія, і скрізь вони проходили, і скрізь звіщали Слово Боже. І їх, брати і сестри, не любили, їх не любили, їх гонили, їх ненавиділи, їх не хотіли слухати. І багато іншого можна розказувати, що з ними робили. І взяли їх, їхні ноги і руки заковали в кайдани Сила і Павло, і сидять, і моляться до Господа. І ми знаємо, що потряслася темниця. І той, хто охраняв, злякався, і що, каже, мені робити, побачив, що всі розбіжаться. А Павло каже, не роби нічого, ми всі тут. І він покаявся, ми, ми знаємо те є все, що він покаявся і з сім'єю, і пригласив їх, і все. Але ж вже хотіли відпустити, але Павло каже, як ви били нас і так далі, а зараз хочете відпустити нас? Ні. І вони прийшли, перепросили, і вони пішли далі. І славили Господа. Брати і сестри, який чудний Господь, як Він чудно робить. І темниця не може вдержати тих, які люблять Господа, які все предано служать Богу і йдуть за Господом. Хай Господь благословить. Я думаю, кожен може розказувати з цього місця, чи вдома, чи сусідам, чи родичам, чи знайомим, друзям про свою долю, яку ми пройшли. От я брата питав, скільки років, і в нас різниця невелика, і ми вже прожили своє життя. В цьому Давидові було сімдесят років, і він відійшов в вічність, а Соломонові було шістдесят років. І таке наше коротке життя. Ми не знаємо, скільки Бог приділив нам, але ми ще можемо прийти, приїхати і разом помолитися, прославити нашого Господа. Читаю таке місце, і ми будемо молитися, дякувати Господу, що ми на цьому місці, що Господь благословляє землю, проливає свої дощі, і сонце дає, і все для того, щоб вона родила і давала злаки. І Євангелія від Матвія, двадцять четверта глава, і прочитаю з третього стишка і нижче. Коли ж він сидів на Оливній горі, підійшли його учні до нього самотньо і спитали: скажи нам, коли станеться це, і яка буде ознака приходу Твого і кінця віку? <clears throat> Ісус же промовив у відповідь їм: стережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох. Ви ж про війни почуєте, про воєнні чутки, глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Але це не кінець ще, бо повстане народ на народ, царство на царство, і голод, і мор та землетруси настануть місцями, а все це початок терпінь породільних. На муки тоді віддаватимуть вас, і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за ймення моє. І багато хто в той час спокусяться, і видавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти. Постане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох, і через розріз беззаконня любов багатьох охолоне, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець. І багато іншого тут написано, що буде в останній час, брати і сестри. Але я так коротко прочитав: і будуть видавати вас, і будуть ненавидіти вас, так як апостоли ненавиділи, і будуть гонити. І ми, брати і сестри, бачимо сьогодні по інтернеті і всякі думки, всякі бажання виливають, і туди йде і всяке, всяке недобре. І на церкви, і на служителів, і на тих, які п'ятдесятники, чи хто б то не був, чи харизмати, чи баптисти, на всіх, бачите, сатана як клівеще. Последній час, последній час ми бачимо, що воно все збувається. Написано давно, воно все збувається. І це буде, брати і сестри. І ще батько, коли сидів в лагері і розказував, скільки було нас всіх конфесій. І ми лежали, і як поверталися, то всі поверталися, бо було мало воздуху. А конвойний, який стояв, то відкривав двері, щоб нам свіжий воздух заходив. І давав нам свіжий воздух, і одну тарелку на двоїх, каже, якусь похльобку давав. І так, щоб ніхто не бачив. Якщо щось ми, каже, говоримо інше, то він стукає потіше. А якщо ми молимося чи співаємо, він нічого не каже. Все добре. Брати і сестри, то Господь робив, слава нашому Богу. Господь проводив, і Він провів тих братів. І дехто і не повернувся з нашого села, було двадцять шість, і не повернулося трьох чи чотирьох, такого не повернулося. І там вони впали по тими шпалами в тому лісі, а інші повернулися і те все розказували, як вони проходили те все. Не, нелегка була праця, нелегкий був труд. І, брати і сестри, і сьогодні нелегко є і нам, тим, які роблять на роботах, щоб заробити на сім'ю, щоб заробити і щоб за квартиру заплатити і так далі. Але ж ми бачимо руку Божу, слава нашому Богу. Я в цьому всьому бачу руку Божу. І Господь проводить. Господь казав, я не оставлю вас і не покину. Я благословлю свій народ. І ще я пропустив, як батько казав, що було сказано там, що ви будете ще як тільці упитані, будете славити Господа, і будуть у вас сім'ї, і я благословлю вас. Так було, брати і сестри. Хай Господь благословить і нас. Може, хто розчарувався в житті своєму, ідя за Господом. Брати і сестри, не сумуй, така пісня, ти душе дорогая. Не сумуй. А з Господом ми пройдемо, і з Господом ми все переможемо, бо Господь дає цю надію нам і тим, які перед нами були, Він давав. Але хто відійшов від Господа, хто почав грішити, хто почав неправильно вести життя своє, то, брати і сестри, катастрофа була, недобре було. І хай благословить нас Господь, щоб ми держались крепко руки Господньої. І якщо ми будемо держатися Господа, то нас нічого не злякає. І це слово, щоб, брати і сестри, перебувало в наших устах кожний день, щоб ми читали хоч главу, чи дві, чи три, то вже добре, і розсуждали над ним, і Господь буде благословляти. Ми прийшли, щоб молитися, хай Господь благословить всіх. Ми будемо відкривати свої уста, бажання і подякуємо Господу в першій молитві за все. Написано: дякуйте Господу. Ми за все подякуємо, що може й не добре, чи добре, за все ми подякуємо Господу. І хай Господнє ім'я буде благословене. Йому слава за все. Амінь.